Мурашка Крихта поверталась додому після важкого дня. Вона несла маленький шматочок крихітного насіння, яке хотіла додати до запасів мурашнику. Але стежка, якою Крихта зазвичай ходила, цього разу здавалась зовсім іншою. Сонце вже хилилось до заходу, тіні від трав ставали довшими, і кожен кущик виглядав чужим.
Щось я заплуталась.
Зітхнула мурашка.
Може, треба залізти вище, щоб роздивитися дорогу.
Поруч стояла висока кульбаба, схожа на золотий ліхтарик. Крихта видерлась на її стебло і опинилась на самому вершечку, де пухнасті парашутики насіння гойдалися на вітрі.
Ого, який гарний вид.
Сказала Крихта.
Звідси можна побачити весь світ.
Але в саме цей момент подув сильний вітер. Крихта не встигла навіть зойкнути, як разом із насінинкою злетіла в повітря.
Уї!
Закричала вона, міцно вчепившись за ніжку насіння.
Я що, літаю?
Вітер ніс її високо над травами, через квіткові поля, над струмками і навіть повз дивовижні місця, які Крихта ніколи раніше не бачила. У її маленькому серці прокинулась справжня пригода.
Невже це незвідані краї?
Прошепотіла вона, озираючись навколо. Вітер ніс Крихту все далі й далі, доки трави, що ще недавно здавалися лісом, перетворилися на зелені плями внизу. Пухнасті парашутики від кульбаби світились проти сонця, наче срібні зірочки.
Це неймовірно.
Захоплено вигукнула Крихта.
Тепер я бачу цілі долини. І там, гляньте, гори.
Але вітер був не з тих, що любить довгі розмови. Він крутився, носив Крихту то вгору, то вниз, аж поки мурашка не побачила попереду величезний ставок, гладенький, наче дзеркало.
Ой-ой-ой, тільки не в воду.
Перелякано сказала Крихта. Та раптом парашутик зачепився за гілочку верби над ставком, і Крихта тихенько приземлилась на її листок.
Фух, обійшлося.
Зітхнула мурашка, витираючи лапкою піт з лоба. Навколо було зовсім інше життя, не таке, як у звичайному мурашнику. На ставку плавали блискучі водяні жуки, поруч стрибали зелені жаби, а з очерету виглядав маленький чепурний равлик. «Привіт!» – промовив равлик. «Ти звідки тут узялась, така мініатюрна?»
Мене звати Крихта.
Пояснила мурашка.
Я летіла на кульбабі та трохи загубила дорогу.
Ого, кульбабні мандрівки! Це щось новеньке, захохотів равлик. Якщо хочеш, я тобі покажу, як дістатися до великого лугу. Там починаються стежки, що ведуть до мурашиних домівок. Але крихта була не з тих, хто відразу повертає назад. Вона подивилась на ставок, на невідомі кущі, на поля за ними і сказала.
Знаєш, равлику, я мушу трохи подивитися цей світ. Може, він теж чекає на мої добрі справи.
Після зустрічі з равликом крихта рушила далі. Їй трапився м'ятний ліс, невеличка галявина, вся заросла духм'яними травами. Вітер, що нісся між стеблами, розносив свіжий аромат м'яти, аж голова йшла обертом. Крихта крокувала, прислухаючись до звуків, і раптом почула дивне бурмотіння. Ну як же? Ну як же вибратись? Лунав глухий голос. Крихта швидко підповзла ближче й побачила величезного жука-оленя, що застряг між двома камінцями. Його великі роги кліщі застрягли, наче гак, і він ніяк не міг звільнитись.
Ой, пане жуку, що сталося?
Вигукнула крихта. Та ось, хотів принести листочок до свого гнізда, а він застряг. Я спробував потягнути, та сам застряг, буркнув жук і безпорадно смикнувся. Крихта глянула на важкі роги жука і зрозуміла, що силою тут не допомогти.
Зачекай, я щось вигадаю.
Рішуче сказала вона. Спершу крихта почала розчищати землю під камінцями. Крихітними лапками викопувала пісок, щоб зробити більше простору. Потім помітила тоненьку лозинку, що лежала неподалік.
Якщо підважити камінь.
Промовила мурашка, працюючи як справжній інженер. Вона підсунула лозинку під камінець і почала тиснути всім своїм тілом. Камінь повільно зсунувся. Жук відчув, що його роги вільні.
Ще трохи.
Закричала крихта. І вони разом, мурашка та великий жук, натиснули з обох боків. Камінець піддався, і жук вискочив на волю.
Ура!
Зраділа крихта.
Ти вільний.
Ти врятувала мене, маленька, зворушено промовив жук-олень, змахуючи пилюку зі своїх рогів. Чим я можу віддячити?
Просто будь добрий до тих, кого зустрінеш.
Усміхнулась крихта. Жук схилив свої величні роги, наче вклоняючись. Ти маленька, але велика серцем. Коли знову подує вітер, я пам'ятатиму твою хоробрість.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.